Високий поверх, і вже ти не в квартирі, а в домі на деревах. На деревах. Ідеально для тих, хто втомився від бетону і хоче бачити не сусідів у вікні, а небо, хмари й сосни, які шепочуть щось своє. Повітря таке чисте, що легені аплодують. Квартира, де повітря свіже, як після дощу, а сосни ваші нові сусіди. Це квартира для тих, хто любить природу, але не готовий переїхати в намет. Пишіть. Покажу, де саме тут ховається щастя. Ні, каву не запропоную, вже не модно. Ідеально для тих, хто хоче жити не в коробці, а у просторі з душею і видом на всесвіт.